Україна не поїде на світовий мундіаль до Бразилії. Попри неприємну поразку у цьому поєдинку, збірна Франції на стад де Франц зуміли відіграти гандикап у два м'ячі. Яку тренерську установку та Михайло Фоменко на перший тайм, так і залишилося загадкою, бо французи зім'яли українців, замкнувши її зі старту на своїй половині поля. П'ятого довелося кілька разів рятувати свої ворота, але на 22 й хвилині господарі все ж забили, а потім і на 34-й. Спочатку відзначився захисник Сахо, а потім і нападник Бензема. Єдиний гольовий момент українці створили наприкінці тайму. Дозуля пробив з розвороту, але Дебіші животом врятував ворота, які вже не були прикриті голкіпером французів Льорісом. У другому таймі неприємності для збірної України продовжилися. Вже на самому його початку з поля до другого жовту вилучили хачеріді. Залишившись у меншості українці забили щоправда у свої ворота. Автогол на рахунку гусєва. До кінця матчу рахунок так і не змінився. 3-0 на користь французів, і саме вони їдуть до Бразилії.